Чому я знаходжусь тут? У мене також є мрія. І моя мрія в тому, щоб створити справжнє, справжнє громадське телебачення, де кожна людина буде знати, що це не олігархічний канал, де не заказні будуть передачі один на одного і далі, і далі, і де будуть маніпулювати громадською думкою, людською свідомістю і свідомістю мого народу. А я мрію, я теж мрійниця, і я вірю і знаю, що національні збори, я особисто знаю, дуже добре знаю Володимира Васильовича Волкова, я йому дуже вірю. Казали, що треба довірити, щоб був лідер, довірити треба життя. Цій б людині я б довірила в своє життя. І я вірю, що саме ця людина і національні збори сьогодні допоможуть мою мрію, мрію мого народу запустити в життя. І ще я хочу сказати, я за національні збори, за внутрішній контингент миротворчий, який започаткували в Українському домі Національна гвардія. І я хочу сказати ще, дуже багато жінок, жінок в Україні більше, я звертаюся й до них всіх, до тих жінок, які в самообороні, до тих жінок, які на Майдані, до тих жінок, які не сплять, плачуть, дивляться, як гинуть сьогодні люди. Щоб зупинити це кровопролиття, нам потрібен наш внутрішній миротворчий контингент. І ті чоловіки, які тут зійшлися, які тут спілкуються, які знаходяться за цим столом, я бачу їхні очі, я їм довіряю. І я прошу жінок, всіх жінок України, які будуть чути, будуть бачити, приєднуватися до нас, підтримувати нас. Нам потрібна і підтримка, і довіра, і нам потрібно міняти систему влади, владу цілком. І це ніхто не зробить, якщо ми не зробимо разом з вами, вся Україна. Дякую.